Всім привіт! В цьому відео я намагатимуся показати, як вкорінювати правильно гортензію мітловидну. Ці частинки я буду брати на нашому полі, точніше в парку біля самої кав'ярні. І, певно, це буде одне з перших відео на моєму каналі, де я покажу більшу частину свого екопарку і, відповідно, ягідне поле. Хоча, якщо ви передивитеся раніше відео, то побачите відео старі, коли я ще тільки садила, коли тільки зароджувався наш парк. А зараз я покажу, де має бути гортензія, бо вона буде по сусідству із ягідним полем. Хоча трішки сніг притрусив нашу полуницю, але зрештою в нашому парку завжди гарно в будь-яку погоду. Поїхали! Так от, зараз рухаємося ми по території парку. Там у нас така частина, де ми зберігаємо саджанці і все інше. Оце перед вами ягідне поле. На першому плані ви бачите ожину чачанську безсторну, далі йде каракаблек і декілька рядів троянди. Це наша жоржета. Ми її ще не забирали. Вона нас дуже виручає. Я перевожу на ній саджанці, вивожу бур'ян на компостну кучу, матеріал возимо по території. Наша кав'ярня взимку теж дуже гарно виглядає. Буквально зранку йшов сніг і притрусив, і все, в принципі, гарненько. Давайте рухатися далі. У нас є ще одна частина нашого парку. Тут десь тридцять соток, можливо, менше. Ось ви бачите таку широку ділянку. Тут уже висаджені рослини. Це буде квітник більш такого вільного стилю. Тут дуже багато злакових і гортензій. А ягідне поле ми хочемо відділити точно такою ж огорожею. Тобто вона буде ось так до тієї огорожі. І зліва від неї ось ця широка смужка. Тут будуть рости гортензії, які я зараз почну вкорінювати. А точніше, для початку ще треба піти і нарізати частинки. Не дарма в нас вказано, що слизько. От ми посипаємо ще спеціальною речовиною, я не знаю, як правильно це назвати, щоб не було слизько, але вона підходить більш для льоду. Так, що ми маємо? Тут у нас гортензія Фантом, вон вона посаджена вздовж кав'ярні. Підійду до неї ближче. Вона не така шикарна, як мені хотілося, і тут не так багато кущів, як мені хотілося, тому що коли в нас ось тут висіло дзеркало, це граб, до речі, така його топіарна форма, я його вистригаю. І люди підходили, наші клієнти, просто по квітнику і трошки витолочили і гортензії, ці всі круги, опори. Бачите? Нічого немає, ось тільки маленька частиночка є. Я вкорінювала в тому році, посадила, бо просто все витоптали. Оці, до речі, фігури робив Олександр. Вони мають бути такі от старі, ржаві маки.
О, у нас все такого стилю. Так от, ось у нас гортензія. Тут теж немає однієї, далі ще немає. Це сталося, коли хлопці встановлювали кондиціонер, ну, просто взяли і витовкли гортензії. Ось цю і ось цю. От. Я ходжу зараз із штативом. Ось я виглядаю так. Сподіваюся, що всі подальші роки клієнти будуть фотографуватися з цього місця, не заходячи на цей квітник, і їм буде гарно видно себе в дзеркалі, буде видно напис наш oLawander, і будуть, я думаю, ідеальні фотографії. Для початку я трішечки розкрию ці кущі. Я збирала дуйкою все листя, але воно падало і падало, трішечки буквально, щоб побачити бруньки, бо я буду обрізати на дві бруньки. Ось вони, раз, два, і відріжу. Бо колись мене запитували, ви будете від... обрізати на дві бруньки нижче? Ні, вище. Ми рухаємося вверх. Ось дивіться, тут була одна, друга брунька, ну ще навіть третя я обрізала. І знову буду раз, два і обрізатиму. Е, і так у нас формується каркас. У мене є одна гортензія, на жаль, в якої не сформувався каркас, тому що е, хтось виламав всі гілки, лишилася лише одна, бокові так і не пішли рости. Я вам покажу цей екземпляр. От, і вона така кривенька формується, але є ось ця основа. Купувала я її в Епіцентрі. Е, не знаю, що вони зараз там лишилися, ну, в принципі, можете подивитися. Вони недорого коштують, десь сто гривень. От, ну, вони, в принципі, тримають, але коли вони от піднімаються вже десь так ближче до осені, то е, вони хиляться, але, в принципі, мене це теж влаштовує. Знаєте, такий природній стиль, стиль. Не потрібно нічого там підв'язувати, щоб вони ідеально рівно стояли. У нас все в парку природнє. Ось ця у нас кривенька качечка, <laughs> бачите, один ось такий стовбур. І все. На жаль, нічого знизу не йде. Я сподіваюся сформувати з оцієї гілочки, ось із цієї додаткові гілки на цю сторону, щоб була хоч якась рівновага, бо лише цей каркас тримає всі ці гортензії. Тут ще було дві, хтось заходив, просто виламав. Тому ось так от маємо, що маємо. Я думаю, вам ці відео будуть цікаві, <laughs> як формувати в таких незвичних гортензій форму, тому що це не у вас в саду вони ростуть гарно, ідеально, прямо от ви його обрізаєте, там ніхто не ходить, у нас ходять гості, клієнти, також їхні тваринки, і вони можуть просто зламувати гілки. І я намагаюся все це виправити, щоб була просто краса. До речі, тут у мене в горшках зимують тюльпани. Я їх прикрила, щоб вони не змерзли. Сподіваюся, мишуні не з'їдять. О, що ми бачимо? Гляньте, була відлига. О, мої маленькі рибульки, ну що ж ви так? Зараз тільки грудень. Спимо, ніхто нікуди не лізе, нічого не знаю.
На зиму я теж не обрізаю ці шапки, вони дуже гарно виглядають. Є деякі гортензії, які зламуються, але це теж нічого страшного, тому що все рівно вони ламаються ось тут, а я обрізаю набагато нижче на дві-три бруньки. Тобто мені все рівно ця частина не потрібна. І вони, ну, прям дуже гарні взимку. Бачила, що а, наші клієнти навіть взимку біля них фотографуються. Для початку я побіжу за своїм сікатором. Мені ще потрібно його продезінфікувати звичайним спіртом, нічого складного. Е, пошукаю його, тому що зараз зима, вже не знаю, де воно все в коробці, чи воно в будинку, чи воно тут. Тому що деякі інструменти лежать в мене вдома, щоб сюди не бігати в парк, так швидше працювати. І я думаю, зараз його знайду, продезінфікую і вперед! Ось такий у мене гардена. Сікатор, ну це не сікатор, а швидше за все ножнички, я їх зараз продезінфікую. Обрізала я лаванду, і тут лишилося багато трави, бруду і олії. Так. Покажу вам зблизька, як це виглядає ця обрізка. Спочатку ми вирізаємо дуже тонке і те, що йде всередину, і те, що тре. Це взагалі ми вирізаємо, воно взагалі не треба. Бачите, воно дуже тонке, слабке. Тут будуть тоненькі, маленькі такі квіточки. Вирізаємо. І все на дві бруньки. Зараз ми подивимось, де вони. Можемо ось тут, дивіться, буде одна, рахуємо, одна брунічка, ось одна, а ось друга. І над нею робимо зріз. Оцю я видалю тонку, всередину йде. Оцю видалю, де вона? Ось, ось цю видалю. Тут буде один такий стовбурець і по дві брунічки. Що що, у мене тут е, дистильована вода. Все нарізане я буду кидати сюди. Все, що не потрібне, буду виносити на компостну кучу.
Обрізала я вже всю гортензію. Наглядно вам покажу. На дві-три бруньки. Якщо мені здавалося, що коротенький пагінець, то я лишала три бруньки. Так, ось такий каркас має бути. Зараз ще покажу. Ось кривобока гортензія. І ось така. Ще я відривала, щоб побачити, чи є там молоді пагони, але оскільки воно примерзло, то вже пізніше навесні я садовим пилососом зберу все листя і побачу, де потрібно підкоригувати. Беремо живці, нарізаємо, ось у мене є зразок, вище над брунькою робимо невисокий надріз, це для того, щоб ми запаювали воском, бо якщо ми зробимо коротше, то запаяємо ці бруньки, вони ніколи не вилізуть. Запаю я з тією метою, щоб зберегти вологу, коли живець буде укорінюватися. Мирослава вмирає. <laughs> Перебінтований палець. Ну, що є, то є. Так, далі. Після того, як нарізали, беремо, чистимо. Це не обов'язково, я вам скажу, але я чищу для того, щоб воно краще вкорінилося. Просто здираю е, шкірку і лишаю у воду. Обов'язково. Ще й вмакую постійно, щоб не випаровувалося і було вологеньке. Воно таке липкеньке. Так. Знесла я відеречко, замочила. Зараз буду намагатися все вкорінювати. Воно в мене було в дистильованій воді замочене, і зверху я прикрила папером, щоб вода не випаровувалася, бо верхні саджанці можуть, не саджанці, а живці можуть підсихати. Не дуже я люблю ходити по цим магазинам. Тут ну, ти витрачаєш дуже багато часу, щоб знайти те, що тобі треба. Хіба що, якщо ти зловиш якогось консультанта, то тоді трішки швидше буде добре. О, я хочу додому. <laughs> Знайшла такий піддончик, трошки вони покоцані, візьму гарненький собі. Хочу поставити, а, вони всі, ага, понятно, всі однакові. Ось тут лотки мої будуть стояти, у мене їх три штуки, і якраз вистачить. Ну, такі, звісно, що гнусненькі, такі м'якенькі, що просто аж, ну, таке вже ще є. Далі я не знаю, як я буду знімати, тому що одна рука буде зайнята. Візьму я ось такий агроперліт. Зараз пошукаю, може щось дешевше знайду. Насправді не так це й дорого, але треба пошуршати.
Коротше, купила ще таку штуку, вона не дуже мені підходить, можливо, пізніше я візьму. сімнадцять гривень коштує, але це не той укорінювач, який мені треба, ще пошукаю десь, мені треба такі біленькі, знаєте.
Так, я все перенесла на другий поверх. Тут тепліше, більше сонця, мені зручніше. Що в мене тут є? У мене є ось такі коробки. Тут раніше було морозиво, в них он якраз є кришечки, ножнички є, перліт, деко одне. Тут у мене розведений корнівін, п'ять грам на п'ять літрів води. Є свічечки, сірнички, йосик. Розприскувач зверху буду прискати. Покажу вам ближче. Отак він виглядає. Тут теж корнівін всередині. Мисочка для того, щоб я сипала сюди корнівін. Так буде зручніше. Висиплю його. Паяльник для того, щоб робити отвори знизу. Це навіть не знаю, мабуть, зараз нічого не буду використовувати. Мені потрібно ножик, дезінфектор для рук і рукавички. Все я буду робити в рукавичках. У мене порізаний палець. Та й взагалі не хочу робити це голими руками. Все в рукавичках буду, бо я буду втирати в живці корнівін. Так, я вже зробила ось такі отвори. Тут я отвори не робила, бо якщо буде витікати швидко вода, то відповідно швидко буде пересихати. Тільки ось тут, але по всіх частинах насипала перліт. Зараз насиплю його десь ось по цей рівень і утрамбую. Звісно, коли ви ще полєте водою, то перліт сяде, його буде менше. Просто досипете зверху ще трішечки і утрамбуєте. Це робити обов'язково. Так, ну що, все готове. <laughs> Я заношу відро. Не знаю, як я тут буду маститися. Так. Ага, що зараз я візьму? Пролю вермикуліт цей, агроперліт, щоб він просів, потім ще трішки. І буду доставати саджанці. Це в мене один сорт, їх дуже мало. Не пам'ятаю, який, треба подивитися, десь записано. Так, знімаю Ось у мене тут папір. Ось так виглядають саджанці. Я не повністю здирала кору, трішки, такий тест. І в мене є ще десять зразків. Е, взагалі я не чистила, подивлюсь, як поведе себе в перліті. Їх тут, я не знаю, штук двісті. Е, я думаю, що всі вони сюди не вмістяться, мені треба буде ще піти взяти таке деко. І тоді, в принципі, можна доробити. Ну, можливо, це буде не сьогодні, у воді вони ще можуть постояти. Саме це відро, воно стояло майже добу у воді. Що, я думаю, почнемо. Ми бачимо, що вода вже вибігла, значить, все промочилося, з часом ще трішки буде вбирати цей агроперліт вологу. Так, беремо. У нас є дезінфектор, ніж. Беремо паличку для суші, для того, щоб робити отвори і вставляти живці. Далі наш сам укорінювач. Дезінфікуємо все. Майже як в операційній. Так, беремо живець, робимо отакі маленькі надрізи. Отакі. Декілька. Я розвертаю до себе і роблю це дуже швидко. Оп, оп. Роздерли для того, щоб швидше е, росло коріннячко. Беремо наш корневін. Далі так от замачуємо. Потім верхівку вмокаємо і запаюємо для того, щоб не випаровувалася волога. Е, розповідала вам, що не бажано нарізати оцю верхів, верхню частину дуже низько, тому що коли ви будете вмокати у віск, ви можете намочити ось ці бруньки. Ну, якщо вже ви намочили, то бажано здерти. Ну, так просто зручно, коли у вас такий е, немаленький патичок, ви вмокнули, запаяли і все, волога тут лишилася. Ви е, роздерли ножичком, все змазали і вставили до кінця. Все, і поїхали далі.
Так от виглядає вже готова гортензія. Тут у мене щільно закривається. Це інший сорт. Ой, не пам'ятаю. Хочу вам відкрити. Он там вона сидить. Поливатиму я щодня. Зовсім трішки, щоб тільки зволожити агроперліт. Так, тут перекрито, тому що вони височенькі в мене трішки вийшли, а на інші взагалі не вистачило. Ну, нічого страшного, казала моя баба, хто захоче, той виживе. Тут у мене укорінювач, яким я теж поливаю. І ще є ось такий розприскувач <laughs> маленький, зволожую ним. Це, в принципі, все, що треба було зробити. Я думаю, що за два тижні з'являться листочки і орієнтовно за місяць вже будуть перші корінчики.
Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, обов'язково підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.
Скажи всім до наступних відео. Не хочеш? Без настрою сьогодні.